В цьому році Міністерством охорони здоров'я нам було надано 265 місць на спеціальність медицина, 5 місць за державним замовленням на спеціальність стоматологія та 5 місць на спеціальність фармація, промислова фармація, із яких відповідно 10% було надано на квоту 2. Тобто на квоту 2 за спеціальністю медицину було виділено 27 місць, на спеціальність стоматологію одне місце, на спеціальність фармації одне місце. Станом на 22, на 15 годину 22 серпня було зараховано на спеціальність медицину 27 вступників, які були рекомендовані і зараховані за квотою 2. Тобто повністю були вичерпані місця за квотою 2 на спеціальність медицина. Одна особа була зарахована на спеціальність стоматології і, на жаль, не виявили бажання за квотою 2 на спеціальність фармація. На даний час, оскільки 29 серпня ми отримали з єдиної державної бази освітян рекомендації на зарахування за державним замовленням на всі спеціальності. На спеціальність медицину повністю було рекомендовано 265 осіб, із них я вже сказав, що 27 осіб було зараховано відповідно до порядку 22 серпня за квотою 2, то всі 265 місць було на 265 місць за спеціальністю медицина було рекомендовано відповідно ця кількість вступників. Крім цього, на стоматологію і фармацію теж було по 5 місць було рекомендовано. На даний час ці особи мали змогу виконати вимоги до зарахування, до 2 числа надати нам оригінали документів, і станом уже на 5 вересня був виданий наказ про зарахування за державним замовленням, із якого ми зарахували 229 осіб на спеціальність медицину, 5 осіб повністю на спеціальність стоматологію та 4 вступники були зараховані на спеціальність фармацію. На даний час, відповідно до правил прийому до нашого університету, ми приймаємо оригінали документів від вступників, які подавали нам Заяви як в електронній, так і в паперовій формі. Приймаємо оригінали документів до 8, до 12 години 8 вересня від вступників, які бажають вступити на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. І я хочу наголосити на тому, що всі вступники, які подавали до нас в електронній формі або в паперовій формі, подавали до нас заяви на вступ і бажають вступати на місця за контрактом, прошу всіх до 8, до 12 години 8 вересня принести, виконати вимоги до зарахування, принести в приймальну комісію Одеського національного медичного університету оригінали відповідних документів, які зазначені в правилах прийому.